І так, мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Спакуха — це нормальний процес сушіння кукурудзи. Це не дим, а водяна пара, яка, до речі, дуже збуджує апетит на відчуття, як варена кукурудза. Так, ну і звісно, тільки наприкінці процесу освоїли її, тільки освоїли її на якийсь більш-менш гідний рівень розуміння, як це відбувається і як повинно відбуватися, і як економічніше це має відбуватися. Перші завантаження були, так скажем, відверто не економічні, довготривалі, нервові навіть і так далі. І така черга подій змушує зробити поправки в розумінні довіри словам людей, які тобі щось продають. Ну і в даному випадку це не виключення, і вірити продавцю, що ось беріть класний апарат, все тут зашибісь, все на мазі, запустив і поїхав, бачили, не можна. Вірити, що завантаження дванадцять тонн, ну перші розвантаження, перші три розвантаження дали розуміння, що тут ніякі не дванадцять тонн. Навіть завантаження нема дванадцять тонн, а влазить всього-навсього дев'ять тонн, дев'ять сліхай, десь дев'ять з половиною. Ну і сухого продукту виходить вісім триста, вісім п'ятсот. Дивлячись, що ти сушиш, в якій е, вазі. Так, ну і чи ваговій категорії. Ну і вірити, що отут пальник дизельний, там дві форсунки, і типу одна вмикаєш, коли щось так бережно треба підсушити, типу соя, а друга форсунка типу сильніша, мощніша і для кукурудзи, і наганяєш сто двадцять градусів і все тобі зашибісь. Ні, теж брехня. Обі форсунки, які стояли, навіть разом ввімкнені, ледь розганяли сою до п'ятдесяти п'яти градусів. Ну і, звісно, ця вся черга е, таких перетинів сформувала розуміння, що вірити Знову сформували розуміння, що вірити на слово не треба. Ну і треба щось підбирати, шукати, винаходити і так далі. Ну та що, процес вже откатаний нормально. А, все, тут пиляки, оце ось висипається. До речі, це опція обалденна, коли перфороване дно, сітка три міліметри, може хто питатиме або цікавитиметься. Амброзія, якщо присутня в матеріалі, просипається через нижню перфоровану стінку обалденно. Якась мучка, якесь цей, це все можна підстилати брезент і збирати десь може на які потреби. Ну а все, що легке фракція, ми е, на дистанцію одвели, там воно все накопичується на городі і е, не налипає на радіаторну решітку, як зазвичай буває, не летить в очі і на тебе і так далі. Уже наблатикались, що витрата пального входить в три літра на тонну відсоток диспалива е, і займає по часу вже три години отакого інтенсивного, тобто не інтенсивного випаровування, а роботи пальника. три години роботи пальника і три літри тонна відсоток. Знімаємо в даному випадку з двадцять третьої вологи до чотирнадцяти без проблем. Півгодини на завантаження виходить і півгодини на розвантаження. І на продувку остуження десь від півгодини до сорока хвилин. Ну, це такий процес, нічого складного, як виявляється, немає. Ну, підналаштували, все працює. Це кому цікаво, як воно. Це амброзія. По форсункам теж е, мусили підбирати калібри, витрати і так далі. І на сьогодні цей процес відбувається при ста десяти — ста п'ятнадцяти градусів. І бачите, настільки класно випаровується, що навіть в аспірацію йде пара. Вся оця лузга з кукурудзи, ось вона.
Гейзер. Оце запустились, буквально п'ятнадцять хвилин пройшло, вона вже активно випаровує. Так, це що стосується процесу сушіння. Да, і, колеги, звісно, отакий агрегат, який містить чи може вміщати за один е, цикл вісім е, з копійками сухого, ну дев'ять з копійками в завантаженні, звісно, треба розраховувати на час цієї процедури в вашому господарстві. Тому робіть таку поправку і перевіряйте об'єм при купівлі обов'язково, бо отакий варіант — це коли ти культури до ста гектар маєш, яка потребує сушіння, не більше, бо це займає час, логістика і так далі. Так, ну і, і ми тим часом не сидимо, е, дякуючи вашим зусиллям, всі, хто приймають участь в зборі коштів на техніку для Збройних сил. На сьогодні ми вже маємо результат, буквально третина е, суми не вистачає на придбання позашляховика, який, до речі, вже знайдено. І ми досушуємо кукурудзу. Я думаю, к тому часу вже кошти накопичимо. Ні, звісно, будемо, як завжди, додавати свої, бо треба їхати, треба гнати, треба передавати Збройним силам. Все буде Україна. Тримаймося, все буде добре. Віримо в це і робимо свою роботу до перемоги.